Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім мира й добра.
Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу запросити вас в одне дуже цікаве місце. А яке саме, ви здогадаєтесь, послухавши мій вірш. Будьте уважні! Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники й леви, міми, акробати. Цирк – дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні, чути музику і сміх, кличе цирк усіх-усіх. Тож куди я вас запрошую? Так, молодці, до цирку. Цирк – це кругла будівля з трибунами для глядачів. У циркі відбуваються різні цікаві видовища, які супроводжуються музикою. Там виступають циркові артисти. Діти, ми сьогодні познайомимося з цирковими професіями. Жонглер. Він підкидає і ловить різні предмети. Таких предметів може бути дуже багато. Дресирувальник – це людина, яка дресирує тварин, щоб вони могли робити те, що зазвичай тварини не роблять. Наприклад, пригати через кільце, їздити на велосипеді та інше. Акробат. Акробат виконує стрибки, силові вправи та різні трюки. Фокусник. Фокусник показує фокуси. Клоун смішить і веселить глядачів. Малята, а чим клоун відрізняється від інших циркових артистів? Так, він носить яскравий костюм, перуку, в нього великий і кумедний ніс і розфарбоване обличчя. Клоун у циркі найвеселіший. Він вміє показувати обличчям різні емоції. Давайте і ми на хвилинку перетворимося на клоуна. Діти, який цей клоун? Він здивований. Давайте і ми з вами покажемо здивування.
А ось цей клоун який? Він злий. Давайте покажемо злість. А цей клоун який? Так, він сумний. Давайте посумуємо трішки. А ось цей клоун який? Він радісний. Давайте і ми так широко посміхнемося і будемо такі радісні. Молодці! Я вам сьогодні пропоную на занятті з аплікації зробити клоуна, щоб він вас радував кожного дня. Щоб зробити веселого клоуна, нам потрібно великий круг, круг трішечки меншого розміру, три зелених кружечка, два червоних, один жовтий і два малесеньких білих кружечка для очей нашого клоуна. І один трикутник, клей, пензлик, серветка та фломастери червоний та чорний. Починаємо робити циркового веселуна. Беремо великий круг і згинаємо його навпіл. Ось так. Беремо менший і також згинаємо його навпіл. Менший кружечок змащуємо клеєм. І тепер одягаємо його на великий по лінії згину. Ось так. Та притискаємо ручками. Тепер прикрасимо нашого клоуна кольоровими кружечками. Беремо зелений кружечок, змащуємо його клеєм і притискаємо його посередині. Потім беремо червоний, також змащуємо клеєм і приклеюємо його зліва від зеленого. А інший червоний кружечок будемо приклеювати справа від зеленого. Залишилося приклеїти зелені кружечки зліва від червоного і інший справа від червоного. Прибираємо клоуна в сторону і будемо робити ковпак нашому клоуну. Вершину нашого трикутника змащуємо клеєм і приклеюємо до нього жовтий кружечок. Далі перевертаємо наш трикутник та змащуємо нижню частинку, його основу, робимо на ній ось таку тоненьку смужечку з клею і приклеюємо до клоуна.
І нам залишилося приклеїти очі нашому веселуну та намалювати носик і ротик. Вийшов ось такий клоун, цирковий веселун. Малята, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи, на ваших веселих клоунів. Я впевнена, вони неймовірні. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!